16 років на прикордонній службі, а від початку Великої війни Олександр Мартинюк на позивний «Мартин» боронив Донеччину, Луганщину, Харківщину і Чернігівщину, допоки не підірвався на міні. Історію ветерана розкаже Анна Ужвенко.
Знайомтеся, це Олександр Мартинюк, ветеран. Ми зустрічаємося із ним у столичному парку Шевченка. Незважаючи на мороз, Олександр давно хотів пройтися ним без поспіху. А поки ми розмовляємо, в спогадах виникають інші картинки, які контрастують з мирним парком. Як на цих кадрах село Новомихайлівка біля Покровська, 2023 рік. Тоді Олександр фіксував наслідки боїв.
Ні одної живої душі немає.
Сам Олександр родом із Хмельниччини, 16 років служив прикордонником. Велику війну зустрів на Донеччині і про вторгнення йому повідомила дружина.
23 числа нам сказали повимикати телефони, поздавати. 7 ранку чи яка була. Думаю, позвоню дружині, спитаю, що, як справи. Я взяв у старшого наряду телефон, дзвоню дружині, а вона плаче. Такий істеричний плач. Кажу, що таке? Ну, думав, може, за мене що хвилюється. Кажу, ну, все нормально, все як зазвичай. Каже, у нас ненормально, а вони проживали за 30 кілометрів від кордону з Росією в Чернігівській області. Каже, там зі сторони Сеньківки, каже, такі вибухи, каже, так. Ми дітей побудили, ну, в підвал поспускали.
А далі Олександр сам почув і відчув канонади вибухів.
Якщо з самого ранку тільки перші проміння сонця, починається обстріл і повністю, поки не стемніє, не припиняючись. А якщо вже дожив до темноти, це вже все, всі розслабились, до ранку все буде добре, і ти тільки сидиш і боїшся, коли те сонце.
Олександр боронив позиції на Донеччині, Луганщині, Харківщині та Чернігівщині. Каже, з росіянами стикався особисто, коли їх брали у полон.
На Вовчанському напрямку то хлопців 4 полонених взяли росіян. Всі вони з колонії, ні один з них навіть не закінчив повністю 11 класів. У всіх освіта 8-9 класів. В татуїровках всі. Освободителі.
А в грудні 2024 року Олександр заводив побратимів на позицію. Він знав, що цей шлях небезпечний.
Біля них розкидували з дронів міни ліпістки.
І за 2 чи 3 дні до цього хлопчина був підірвався, я його ще ходив, витягував. І на тому самому місці через буквально 2-3 дні я вже так само. От прилетіла FPV-шка прямо вход в нору.
Олександр втратив ногу. Зараз він же впевнено ходить на протезі. Але до того було три операції і тривала реабілітація. І поруч із ним завжди була дружина Ірина. Зрештою, і коли воював, Олександр завжди був із нею на зв'язку.
Скидів 20 було, два не розірвалося, один отут лежав теж. Коротше, день удався. Якщо що, відео попаде до тебе, Ірка, то я тебе дуже люблю, зайчик мій. Добра, красива, вірна. Довго ми зустрічалися 2 роки. Ну, вирішили одружитися. Так до цих пір.
Уже 17 років. Разом виховують сина Кирила. Хлопчику зараз 11, і саме заради нього Олександр і воював, аби син міг бачити Україну мирною.
Процвітаючою, тихою, спокійною.
Анна Ужвенко, Олександр Петровський. Ми Україна. Загальнонаціональний марафон. Єдині новини.